Вітаю, друзі! Сьогодні субота, перед, перед великим святом Пасхи. Сьогодні не можна працювати не в городі, не в хаті, тільки готувати. Тому десять днів вже я не показувала свою розсаду, вона доволі гарно підросла, вже я її попікірувала перчики свої. Хочу показати вам свою розсаду. Прищіпувала я гвоздичку. І ось почнемо. Почнемо лобулярія або алісу. Доволі гарні вже такі великі кущики. Я впевнена, що коли ось видно з пазух ідуть багато новеньких гілочок, і вони будуть гарні. А в ґрунті воно піде біль, бистріше. Ось, ось вам і лобелія, яка була, ну, така нещасна, така нещасна. Ось, але ж, яка вона вже гарна. Не знаю, чи вона буде біла, чи яка вона буде. Ось, трошки роз... Але дивіться, яка вона гарна. Якщо вона виросте, її ще, ну, тако прищипнуть на висоті там десять-п'ятнадцять сантиметрів, вона ще більш розкуститься. Ось уже прищипнута моя гвоздичка шабо, тож нещасні були ниточки. А вже, бачите, випускає бокові побіги. І до висадки в ґрунт, я думаю, що вона буде гарна. Ну, буду держати до висадки ґрунт в цих стаканчиках. Мене нема куди пересаджувати, хоча я бачу, коренева дійшла до кінця. Але я вже надію, що скоро будемо висаджувати. Ось по цій гарно видно, дивіться, яка вона вже гарненька. Так, ось також це шабо. Це два перчика гірких <laughs> треба розсадити. Все, я за них вже забуваю, вже наче як все порозсаджував, вже думаю, нічого ніде не буду робити. От. Це все, що в мене збереглося від обрієти. Раз, два, три, чотири, п'ять. І то, е, чи вона виживе. Вона така, як сказати, нещасна ниточка. От. Тому не знаю. Ось. Тут треба трошки підсушити, бо бачу, що трошки залила я ближче до батарейки. От.
Тепер мій базилічок. Ось. Я його розсаджувати не буду, вже тоді зразу, одразу в грядці. Пампасна пера, пампасне перо картадерія. Росте вона не дуже скоро, але вона теплолюбиво висаджується в травні. І я радію, що я посадила в такі одразу великі горшечки, щоб потім з нею не займатися. Ось. Але доволі вже дивіться, яка. Деякі е, листо, ну, листочки вже більше десяти сантиметрів. Просто вона так нагинається. Боже, мої, так скажемо, лопухи, вже як лопухи практично, мої баклажанчики. Так, це фіолетовий. Білий трошки менший, хоч він стоїть ближче до сонця. Хоча по розміру вони однакові. Ну, навірно, сила зростання і там середньоранні чи ранні вони всі. Трошки я призабула. Ось отаке зростання в них. Практично догнали вже перці, які я попікувала. Так, це полосаті баклажанчики. Ось. І практично їх уже доганяють перці, які я розпікірувала. Ну, я це вже не показувала, це все легко. Особливо з касет, достав ложечку в ямку, перевалив, це перевалка. Вони нічого й так, як можна сказати, не відчуваються. Не треба ділити, роздирати корні, як в одну плошку садиш, і вони потім мучаються. Ось. Так що, але перчики, я думаю, що для баклажанів придеться робити мені тепличку, а перчики, ось я бачу коріння до половини, воно до травня достоїть в цих стаканчиках, я думаю, ось. Тепер е- тут те ж саме, алісум, е- це гвоздичка, от, китайська, вже, ну, геть величезна, бачите, просто величезна. Кущика моя садила.
Камініломка почти не змінилася в висоті, і в... але я радію, що вона є, Боже, і я так постійно кожен день біжу і дивлюсь на неї. Тому що я її так хочу. І так вона в мене цікаво, хто дивився, проросла, що мені, я до сих пір отак держу трошки її отак прикриту. До сих пір, бо ніжна геть. Монарда зійшла добре, без скоро, без всяких проблем, я її відкрила. Ось, і вона собі ось така. От ви знаєте, так цікаво, от тим'ян зійшов дуже добре. От. А потім почав падати. І дивилася і за вологістю, все, не знаю, дивлюсь, в вирощуванні він досить легкий. І, а чому в мене стільки їх випало? Ось тут я пересіяла, але він чомусь не сходить. Не знаю. Ну, якщо отут трошки оцього лишиться, мені буде достатньо, його потім можна буде поділити. А це я посіяла льон. Мені просто доволі цікаво, що червоний. Чи він буде дійсно червоний, бо синій в мене є. От. А це червоний льон. От. Не сходить в мене геть, теж дивилася так легко, тисячолисник. Уже стоїть, ну, наверное, днів десять. І нічого. Геть. Взагалі нічого нема. От. Спасла я все-таки свої помідорчики. Я засипала агроперлітом. Е- Мені давали таку пораду сухий пісок, але я вже засипала агроперліт і вже він як їх спас. Але я втратила, я не пам'ятаю, чотири чи п'ять помідорів. Це низькорослі, тому тепличку я не садила, я порахувала, що мені їх хватить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять штук. У мене просто навіть нема куди їх садити. Ось, тому це ще тут перчики такі меншенькі. Ось. Ну, гвоздика китайська. Дзвоники блакитні. <laughs> Такі вони. Зараз я вам покажу махрові, то вони геть зовсім такі проти цих великі. От. Ну, помідори все ж таки, це ж заглубила я їх, і тому вони вже як не, ну, такі крепенькі, не ниточки, більш, більш-менш, ну, для дому. Ось, так скажемо.
Так, ще в мене там є розсада на вікні. І хочу я вам показати свої череночки ще. Це вже я винесла сюди в коридорчик дзвоник махровий. Ось, і гвоздики. Ну, гвоздики вийшло. От я тільки не зрозуміла, чи вона насівається і вона тоді виходить як багаторічник, чи це однорічник. Аби вона насівалася сама, було б дуже гарно. Ну, дзвоники — це багаторічники. Дуже гарні. Я рахую, що тут прохолодніше, треба сюди винести ще помідорчики вже, щоб вони трошки звикали для, до більш такого не, не, не дуже теплого так, повітря. Ну, вони її не дуже люблять, так як я цибульку свою загубила. Просто я поки що не виношу, тому що, ну, я ж кажу, що я їх залила, і з того часу я їх ще не поливала. Ото, як я посадила, це пройшло більше десяти днів. Ось. Тому так. Так, це мої ще черенки відкрила для показу. Ось. Це лаван, о, розмарин, який, ну, тут уже видно, що він нормально все. Ну, це тільки це я не знаю. А два гарних. Ось. Ось всі волотисті гортензії. Звісно, листочки вони пускають, це, звісно, вони в волозі. Навіть любу гілочку встромиш, вон я десь позначаю квіточку, і вона коріння не пускає, а листочки випускаються. Так що факт, що буде коріння, це ще не факт. Ось, але ось такі вони наразі. От. Дуже б хотілося, щоб укоренилися. Ну, тут я і ставила черенок без бруньок. В принципі, хай поки що буде. Тут їх всього три. Ось. Тому хай поки що побуде. От. Але він без бруньок. От. А це древовидна гортензія. Що я ще тоді вам не показала, а подивилася відео. Що я ще зробила, коли товсті отут гілочки. То я подивилася в одного блогера, що коли вона ставить на черенкування, вона е, свічкою, щоб не випаровувалася волога. Так що, якщо будете черенкувати, теж можете взяти собі це на замітку. Ну, вона і така товста свічка, в мене теж запалюєш, воно там роз, ну, розплавлюється воск і так макаєш череночок, а потім уже в землю. Ну, окрім, якщо це ось вершочок тут не потрібно, то я все-таки так ще зробила. Боже, вони в мене стояли спочатку в, в, в стаканчику, в укорінювачі день чи два. А я ще дивилась відео, то ще таке зробила. Ну, будемо дивитися, що воно буде. Ось. Так. Так. Наразі з вами прощаюся. Не прощаюся, кажу до побачення. От, мирного нам свята. Ось. І взагалі миру нам, всім українцям, здоров'я, миру. Дякую всім за підтримку і увагу, і до зустрічі!